Водолейчики, доброго вам часу! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні з вами занурюємося у чарівний світ Таро і аналізуємо останніх півтора місяці цього року. Що можна зробити за цей час для того, щоб вийти з новими енергіями? На жаль, на зараз немає можливості справді сісти і подумати, а що ж робити, що треба змінити. Тому я пропоную разом зробити це з картами Таро. Сідайте зручно, ставте мене на паузу, думайте про те, які сфери життя вас турбують більш за все, і, можливо, що б ви хотіли там змінити в новому році, що б ви хотіли залишити в цьому році. І так, водолейчики, для вас минуле, дві карти в нас випало. Теперішнє і майбутнє. Що ви там собі тягнете? Сонце і отшельник. Молодці. Трошечки у вас зараз така фінансова нестабільна ситуація, і, можливо, йде питання в тому, а як заробляти гроші. Якщо в минулому ви сяяли, може ви займалися тим, що ви просто або навчали когось, так? У нас по отшельнику може бути вчитель, який когось навчав, такий собі, знаєте, університетський, розумний, науковий червь. І ваше минуло було самодостатнім. Тобто в минулому ви були достатньою людиною, яка, знов-таки, доктор, професор філософії, психології, чимось ви зайнялися. А зараз у вас проблематика з тим, як заробляти гроші, що робити. І вам здається, що ця фінансові двері перед вами зачинені. І ви ці всі речі ви берете з собою в майбутнє. Тобто ви не знаєте, що робити. Сімерка кубків нам говорить, що якийсь вибір є, але ви не знаєте, чи ви тут розумним, чи до красивим, чи чим взагалі займатися. Саме цікаве, подивіться на цю карту. Ви бачите, тут ключ лежить перед вами, але lauter Bäume sieht man den Wald nicht, як кажуть німці, через багато дерев ви не побачили лісу. У вас є можливість відкрити двері, вийти з цього фінансового застою, хаосу, але чомусь ви не робите, тому що ви емоційно не можете зробити правильний вибір. Тепер ми з вами подивимося акцент, на яку сферу життя вам потрібно зараз зробити. <laughs> А навіть на дві сфери життя. Що таке пентаклі? Пентаклі – це фінанси. У вас іде якась подвійність, тобто є дві можливості щось заробляти, і вашим, і нашим. У вас зараз дві дороги, і зараз навіть подивимося, які дороги перед вами відкриваються.
Угу. Ви можете знов піти в свою діяльність. По карті Ієрофант ви можете навчатися, або ви будете навчати когось, і тут ідуть знов-таки езотеричні науки, тут може бути сфера здоров'я, ви можете людям проповідувати здоровий образ життя, там фітнес-тренер, щось релігійне, піти в медитації, гуру такий собі цікавий. От в цій колоді він у нас виглядає справді. Йогою хтось може зайнятися, такими всякими от практиками. І один шлях. Другий шлях по четвірки пентаклі – це просто ви сидите, нічого не робите, у вас тут 5, тут 4. Мої гроші. Пам'ятаєте, як Голум казав, mein Schatz. Тут іде таке, я вчіплюся за те маленьке, що мені дають. У вас є шанс. Ви можете обрати між скрізь терні до зірок або чіплятися за те, що у вас є. Фінанси, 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 або знов-таки те, що вам треба для душі. Ми, буває, в своєму житті йдемо туди, де нас тягне стабільність, і ви заробляєте, складаєте в ту котомочку, але щастя воно вам не приносить, а принесе вам щастя справді духовний розвиток і пошук сенсу життя. Цікаві, цікаві ви люди, прям водолійчики. Який шанс вам дасть Всесвіт? Всесвіт вам може давати 100 шансів, але вони вам, як до шафи дверці, чи як в нас там говориться, ви просто не бачите той шанс. Ви самі цей шанс є слово таке, профукали. Ви його не хочете побачити. Вам здається, що хтось вам закрив очі, що прям от я нічого не бачу. Це дуже созвучна карта оцій. Ось дівчинка собі сидить, ключик лежить, вона може відкрити двері, а ви так, та на що воно? Я хочу страждати, мені подобається. Є такі люди, яким подобається страждати і казати, що я нічого не бачу, я бідний, нещасний. Ну, ви така дуже потужна людина з великою кількістю знань. Знаєте, мені правді якийсь інститутський робітник уявляється. До речі, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, водолії. Але ви не хочете, вам тут Всесвіт знов-таки може давати, прям в двері стукати і казати: Аня, вставай. Аня така, та ні, в мене очі зачинені, не хочу. А треба. Тепер, що уходить в цей період, який зараз буває, нам треба відпустити просто, воно саме уходить з вашого простору.
Що буде уходити? П'ятерка жезлов – це якийсь такий внутрішній роздрайв. Взагалі, уявіть собі, в вашій голові багато голосів, багато людей. Вони тут одягнені всі в один одяг, в один варіант. Наприклад, в колодах, де ви бачите карту, тут різні люди, тобто, може бути, там в команді десь спостерігаєте, але в даному випадку це якийсь внутрішній роздрайв. Він у вас сходить на ні. Тут 5, до речі, да, 5 фінансів, а це життєва енергія, це бажання десь рухатися. І от поступово це буде уходити від вас. Може, у вас тут очі все-таки відкриються, оскільки в майбутньому ви ще там ставите свої емоції під питання. Тому, а як це зробити? От воно буде уходити взагалі, а як це робити? Вам потрібна людина, яка зробить структуру, і це може бути саме ви. Оскільки ви водолей, ви в нас повітря. І тут королева мечів, це повітряна людина. Тобто вам треба навести лад в своїй голові. Вам потрібно сказати: зберися нарешті. І оцей хаос, бачите, меч є. Посиди і подумай, як тобі внутрішню боротьбу між оцими двома, чим навчатися припинити і нарешті відкрити очі. Я можу запросити вас прийняти участь у моєму семінарі. Зараз якраз 20 числа він починається, називається «Аналіз 24-го року». От саме ця карта, до речі, так, це жінка, яка робить аналіз, <laughs> вона, до речі, може бути лікарем, та голочка, хірургом, і людина, яка має структуру. Тобто на цьому семінарі що ми будемо з вами робити? Ми проаналізуємо рік, який уходить. Що ви робили не так? От у вашому випадку. До речі, будете сміятися, в мене ось висить ключ. Це прям, прям цікаво, але він навіть і схожий. Слухайте, я зараз буду сміятися. Він навіть <laughs> схожий на цей. Якось я його знайшла і повісила. Тобто ваш ключ ви зможете отримати до ваших дверей з ресурсами, що саме треба робити, як вам знайти. І це робиться за допомогою аналізу і ситуації, і вашого стану. Як ви ставитесь до себе, як ви ставитесь до майбутнього. Приходьте, буде дуже цікаво. Ми з вами будемо працювати з середи до середи, з 20 до 27 листопада. Всі відео будуть у записі. Буде цікавий час з спікерами для того, щоб дати вам можливість проаналізувати себе. І яка буде порада від карт для вас? Колесо фортуни. Ловіть момент.
Можливо, от ця пропозиція моя зараз з курсом якраз для вас і є шанс. Взагалі, колесо фортуни говорить, що в принципі вас можуть перемолоти доля і є абсолютно на вас начхати, але від вас залежить, ви втримаєтесь тут наверху, ви піймаєте той момент, оскільки ми завжди йдемо по колу, ми повертаємося. Якщо ви зараз наверху, ви будете внизу. Якщо ви зараз тут, ви вийдете наверх. Тільки потрібно інколи просто, просто взяти і використати той шанс, оскільки Всесвіт, якщо ви навіть дивитесь цей розклад, він вже приготував для вас шлях, і чи візьмете ви його, чи ні, залежить від вас. Дуже цікава водолій. І зараз останню карту я витягну. Це порада. Порада від колоди лекції вашої душі. Яку лекцію вам потрібно пройти? Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganze Persönlichkeit Herausforderungen haben. Що таке Urteile? Це означає, що ви до когось ставитеся трошки прискіпливо. Я розумію, що кожна людина йде своїм шляхом, і кожна людина має свій виклик. Тому я вам бажаю знайти свій шлях. Ми зараз закриємо вам колоду позитивними картами, для того, щоб ви змогли використати цей шанс. І, водолійчики, розумійте, що кожен іде своїм шляхом і має свою карму, свій виклик в цьому житті. Бажаю вам отримати свій шанс і бути на коні або на колесі. Почуємося у відео. Якщо вас цікавлять умови курсу, пишіть в приват, я з задоволенням відповім на ваші фраги. На ваші фраги, <laughs> на ваші питання.